Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 340 650 особин за добу, 800 і поранено 1 021 950 песиголовців за добу, 2400 танків 5664 одиниці за добу, 9 бойових броньованих машин 10 579 одиниць за добу, 19 артилерійських систем 8073 одиниці за добу, 3 реактивних систем залпового вогню 919 одиниць, засобів протиповітряної оборони 605 одиниць, літаків 324 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6163 одиниці за добу, 9 крилатих ракет 1596 одиниць за добу, 10 кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 650 одиниць за добу, 14 спеціальної техніки 1170 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!